Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Омолоджуючий крем для обличчя Rose&Joghurt 50 мл. Унікальна формула розроблена спеціально для омолодження, харчування та захисту шкіри обличчя від щоденного шкідливого впливу навколишнього середовища. У складі міститься йогуртовий пробіотик, насичує клітини шкіри киснем, стимулює їх оновлення, підсилює синтез колагену і еластину. Трояндова олія і натуральна трояндова вода мають заспокійливу і поживну дію. Пентавітин покращує тон шкіри і її еластичність. УФ-фільтри забезпечують захист від сонячних променів. Олія макадамії – екзотична рослинна олія і природний ультрафіолетовий фільтр. Звертайтесь з задоволенням!